Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 28.11.23, вівторок. Ми зараз від бювету. Бачите кришталевий палац. Йдемо, пройдемо з курортним парком Адамівка. Подивимося, яка зима в парку. Пройдемось парком, пройдемось до цієї водойми, яка там є в парку. Там є дикі качки, є один лебедь. Подивимось, чи там не замерзло, чи там приносять їсти качкам і лебедю. І також зайдемо на джерело Юзя. Подивимось, чи є там люди, чи не замерзло джерело. Сьогодні зранку було мінус 5. Зараз вже температура десь на нулю, має падати сніг. Але зранку було дуже холодно, мінус 5. Трошки вночі впав сніг. Бачите, трошки більше припорошило землю, але вже як йшов сюди, бачив, трактор проїжджав з такою щіткою, прочистив всі стежки в парку. Так що можна спокійно гуляти сьогодні. Така гарна тиха погода, вітру немає. Навіть трошки тепло, мені так здається. Ну, порівняно з тим, що було зранку. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше будемо ми з вами просувати український контент на платформі YouTube. Бачите, людей немає дуже. Але так, поки дійшов до парку, то мені здавалося, що по місту трошки збільшилось людей. Можливо, вчора, в понеділок, хтось приїхали, свіжі відпочиваючі, ну, по своїх путівках. Бо мені так здалося, що трохи людей вже побільшало. Не знаю, зараз тільки 11:30. А буду вертатися, якраз буду вже десь після 12-ї. Зайду в бювет, подивлюсь, чи дійсно більше людей стало.
Курортний парк Адамівка. Дуже красивий парк. Він, бачите, гарний по-своєму в кожну пору року. В любу пору року, в любу погоду. Ну, ясно, тільки не в зливи і не в сильні вітри. А так тут дуже гарно, свіже повітря, можна подихати, насолодитися повітрям і краєвидом. Бачите, потічок тече. Також в парку є різні пам'ятки архітектури. Ми вже пройшли там біля спортивного майданчику було джерело Едвард. А ось тут джерело Броніслава по дорозі. Люди ходять, але ходять, напевно, ті люди, які живуть, ну, мається на увазі, відпочивають в санаторії Кристал. І ходять то в центр, то до бювету, або і те, і інше, зразу, щоб не ходити 10 разів. Також там їде маршрутка від санаторію Кристал. Двійка, трійка, вона їде до центру міста, на автовокзал, на ЖД вокзал. Трійка їде до лікарні, також через автостанцію, ЖД вокзал. Трускавець невелике містечко курортне, тому тут все компактно і так більш-менш всі дороги зрозумілі. Всі зводяться до центральної частини міста, яка так внизу знаходиться, а решта все вверху. Як бачите, тут вже багато дерев позрізували, оскільки вони вже були старі, становили небезпеку. Коли були сильні вітри, сухі гілки ламались, падали. Тому тут є спеціальна служба, яка за цим дивиться. Якщо дерево там дуже старе чи вже сухе, відповідно проводять роботи по зрізуванню і утилізації цих старих дерев. Літом ніби не видно, коли все в листях і це все так заступає сонце. А зараз мені здається, що дерев не так багато, як було колись.
Бачимо, що тут все поприбирали, попрочищали ці стежки. І бачимо, <clears throat> на сходах сходи посипали піщано-соляною сумішю, і тут сніг не затримається. Бачимо, деякі люди гуляють парком. Це просто зараз така година, а буде трошки там перша, друга дня, або то вже буде побільше людей, будуть йти в бювет. В бюветі, нагадаю, вода платна. Літр коштує 2 гривні 40 копійок. Ну, відповідно до призначення лікаря, скільки він там вам там призначив мілілітрів пити, то берете, множите відповідно на свій курс лікування, та й берете, можна зразу цілу карточку купити з відповідною кількістю води, або її поповняти там також можна в бюветі. Ну, в Східниці бачив джерела, всі, які джерела заходив, всі безкоштовні, а Трускавці чомусь зробили платно. Пам'ятаю, в Трускавці в бюветі встановили турнікети. Люди місцеві прийшли, розвалили це все. Так довгий час стояло, але потім все рівно свого добилися, зробили воду платною. Дуже свіже повітря в парку. Дуже гарно пройтися тут, подихати. При нагоді можна покормити білочок чи диких качок на тій водоймі зараз, до якої ми йдемо. Але тишина така, друзі, на вулиці неймовірна.
У нас тут декілька днів були сильні вітри з дощем, зі снігом, а сьогодні така тиха погода. Можливо, пізніше буде і сонце, напевно. Шкода, що така мала водойма. Гарно, коли в парку є велике озеро. Бачимо, на дереві дуже багато голубів сидить, а біля бювету їх ще більше. Водойма вже наполовину замерзла. Бачимо, дуже багато хліба накидали. Вже ні качки, ні лебедь не їдять. Вже, можливо, чогось другого хочуть. То сам хліб. Люди приходять тут, годують. <clears throat> Йдемо, друзі, ще зайдемо до <clears throat> мінерального джерела Юзя. Людей, як бачите, в парку небагато. Відповідно, і біля джерела також небагато буде людей, так вже підозрюю. Тут літом гарно, коли дуже сильна спека, тут можна прийти, вмитися, чи там набирають воду з собою десь для миття, ну, омивання лиця, там рук з джерела Юзя. Бачимо, ту стежку прочистили так само, як Як і на інших стежках. А тут ось тут знаходиться джерело. Бачите, є така годівничка тут. Там положили перлової каші, вона замерзла. І то для синичок годівничка, а прилетіли голуби і там не дають їм їсти. А ті кричать, шум роблять на дереві зверху. Ось бачите джерело. І тут такий невеликий бювет. Тут працюють тільки два крани. Ось один. І тут другий. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також ви можете взяти участь в розвитку каналу Truskavets Travel. В описі під відео там є посилання. Буду всім вдячний, хто захоче долучитися до розвитку каналу, щоб зробити канал краще, більше відео, більше якості. Що, друзі, всім гарного дня, всім до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!